Etsy. Варто чи ні саме на зараз вказувати в тайтл в описі товару 13 тегах теги з ціною? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Ми на сторінці День матері. День матері по США 11 травня. І ось погляньте, які Etsy дає підсказки. У підказках по нижньому ряду все йде з ціною. Погляньте. Спа-подарунки, Spa Gifts under $75, одяг нижче 50 доларів, біжутерія нижче 50 доларів, кастом-портрети нижче 25 доларів, садові подарунки нижче 25 доларів, подарунки, без слова подарунки, просто аксесуари нижче 25 доларів. І ось ця цінова пропозиція, вона відбивається і по ціні, і ви можете цю цінову пропозицію відслідити і знайти по вашому виду товару, і над кожним розділом ідуть зараз на даному етапі фільтри. Що важливо, безкоштовна доставка, чи є розпродаж в лістингу, чи немає, і потім можна вказати ціну. Шановні майстри, звертаю вашу увагу. Тобто, якщо ви хочете протестувати якийсь новий, цікавий, актуальний на зараз, на дану секунду напрямок, зверніть увагу, як Etsy подає ці підказки. Спочатку пишеться назва вашого товару, наприклад, Spa Gifts, потім under і під якою сумою ви можете дослідити, що нижче якої суми ваші товари, подивившись, написавши ваш вид товару у пошуку, або якщо зайдете на цю сторінку, і потім включивши фільтри, натисніть фільтри, і ви побачите, яка цінова пропозиція у вас. Друзі, поділіться, я часто від Etsy отримую зараз на e-mail подарунки до 15 доларів, подарунки до 10 доларів, подарунки до 25 доларів, пов'язані з День матері. Тобто на Etsy зараз дуже широка така цінова лінійка по дешевим подарункам. Вони звертають увагу на те, що зараз в США криза, і ось вони дають дешеву цінову пропозицію. Тобто, якщо ви хочете спробувати новий напрямок, шаблон Тайтл, назва вашого товару, плюс нижче певної суми, а далі ви вже пояснюєте, що у вас, які у вас є ще переваги, можливо, у вас безкоштовна доставка, можливо, у вас безкоштовне подарункове пакування, а можливо, ще щось, якийсь маленький подаруночок до цього всього. Подумайте над цим, зробіть лістинг видимим на Etsy на подарункову тематику. Друзі, якщо щось не зрозуміло, напишіть, будь ласка, коментарі під цим відео. Якщо вам потрібно більше продажів за кордон, використовуйте Pinterest для цього, для просування будь-якого інтернет-магазину, чи то на маркетплейсі, чи то вашого власного, для продажів у США. Pinterest «Перші кроки», ось ця книга та 500 групових дошок для Etsy продавців допоможуть вам в цьому. Якщо вам потрібна допомога по Etsy, книга 95 помилок на Etsy, Etsy SEO допоможуть вам просувати ваш Etsy магазин. Якщо вам цікаво, про книги під відео більше напишу. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам за кордон!